Подивитись час Тайм. Американська корпорація Apple погрузла у судовому процесі в Китаї через право на використання торгової марки iPad. Маловідома компанія Proview Electronics заявляє, що володіє патентом на використання назви iPad у Китаї. Apple стверджує, що купив цей патент у дві тисячі дев'ятому році. Судова суперечка триває у критично важливий для американської компанії час. Через тиждень Apple збирається представити на ринку новий iPad три, розповідає Руслан Петричка.
Apple старанно готується до презентації нової версії свого суперуспішного планшетного комп'ютера. Третє покоління iPadів буде революційним, говорять деякі фахівці. Але просування нового продукту на ринку може загальмувати судовий процес у Китаї. Адвокат компанії Proview Electronics упевнений, що китайський суд стане на його сторону і відбере у компанії Apple право використовувати торгову марку iPad.
啊，我们认为的话，目前
Apple не надав суду багато нових доказів своєї власності на цю торгову марку. Вони просто передали китайському суду документи, які раніше подавали у суд Гонконгу.
作为证据提交。
Apple отримав першу перемогу у Шанхайському суді минулого тижня, де суддя відкинув вимогу Proview Electronics призупинити продажі iPadів у цьому місті на час судового розгляду. Але Proview стверджує, що буде боротися зі світовим гігантом електроніки до кінця, з принципу. Але, додають юристи Proview, вони готові розглянути можливість владнати конфлікт поза судом.
Наша компанія володіє торговою маркою. Це чітко зрозуміло і не є предметом переговорів. Але якщо Apple хоче отримати дозвіл на використання марки iPad у Китаї чи хоче отримати повне право власності на цю торгову марку і запропонує нам пакет пропозицій, ми не будемо заперечувати проти владнання цієї суперечки поза судом.
Proview стверджує, що Apple незаконно зареєстрував торгову марку iPad у дві тисячі дев'ятому році, і ця реєстрація не розповсюджується на територію Китаю. Багато експертів розглядають цю судову суперечку не більше, ніж шантаж з метою заробітку. Юристи американської компанії вказують, що Proview перебуває на межі банкрутства. Компанія не виробляє ніякого продукту, не має ані клієнтів, ані постачальників. Якщо суд стане на сторону позивача, це зашкодить китайським споживачам, а також може підірвати позиції компанії Apple на світових ринках. Сьогодні iPad домінує на китайському ринку планшетних комп'ютерів, маючи дві третини ринку. Суд прийняв до розгляду позов проти Apple і обіцяє винести рішення за кілька тижнів. Руслан Петричка, Голос Америки.